Бабуся Ганна Євграфівна Коваленко народилася на Сумщині далекого тисяча дев'ятсот двадцять третього року у досить заможній по тогочасним міркам родині. До революції і приходу до влади більшовиків її батьки були власниками великого господарства із земельними наділами, своєю пасікою, великим добротним будинком, мали коней, волів, овець, власний сільськогосподарський реманент для обробітку землі. Проте почалася колективізація, масові репресії проти селянства і все докорінно змінилося. Майже всю власність було експропрійовано радянською бандою. Найстарший член сім'ї, дід Марк, не витримавши такого потрясіння, зліг та доволі швидко помер. Воно й не дивно, бо що могло бути на душі у старого чоловіка,